Бажаю здоров'я, лейтенант поліції Губанов. Можна, будь ласка, ваші документи, які посвідчують особу?
На якій підставі?
Для перевірки.
Нема такої підстави. Ще є питання? На все добре.
Ви відмовляєтесь на
Я не відмовляюсь, підстави нема.
Ну, ми на блокпосту знаходимося.
Нема такого поняття, як блокпост.
Ну, як нема?
Ну,
Можемо прийти документи подивитися.
<laughs> У нас отут є межа, де ми виїжджаємо і заїжджаємо з військового стану. Ну, так в постанові написано.
Що іменно написано?
Що блокпости розміщуються на межі між військовим станом і не військовим станом. В 14:56.
Я так трошки не розумію, як це розміщується між військовим станом.
Ну, на межі, от там так написано.
А де межа там? Це
Ну, я ж не знаю, чого у вас тут блокпости. Він незаконний.
Ну, не може такого бути.
Ну, почитайте законодавство.
Їжджайте.